Номер 577. Крайні члени пропорції дорівнюють 9 і 24, а один із середніх її членів дорівнює 36. Знайдіть інший середній член пропорції, запишіть усі можливі пропорції з даними членами. Нехай інший середній член дорівнює х. Складаємо рівняння відповідно до умови задачі. 9 поділити на 36 дорівнює середній член х поділити на 24. Запишемо для зручності так, 9 36 дорівнює х на 24. Ми можемо перемножити, ми знаємо, що основна властивість пропорції те, що її добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Зробимо цей добуток. 9 помножити на 24 дорівнює 36 помножити на х. Або краще написати навпаки, 36х, щоб х був зліва, дорівнює 9 помножити на 24. 36х у нас дорівнює 9 помножити на 24 буде 216. Х дорівнює 216, невідомий множник знаходимо, поділити на 36. Х дорівнює 6. Ми знайшли інший член, середній член пропорції, тому складаємо усі можливі пропорції. 9 поділити на 36 дорівнює 6 поділити на 24. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Далі 36 поділити на 9 дорівнює 24 поділити на 6. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. 36 24 дорівнює 9 шостих. Так само і 24 36 дорівнює 6 дев'ятих. Молодці! Завдання виконали.